Чи вдасться протягом місяця подолати кризу, пов'язану з виходом Росії з зернової угоди?
Кораблі попливуть, це 100%, кораблі попливуть, кораблі будуть, вони не просто пливуть, вони не ночі йдуть за своїм курсом, а вони йдуть впевнено, сміливо, під захистом, тобто це питання вирішиться 100%, вирішить її між собою дві людини, два великих дядька якихось. Що буде відбуватися з зерновою угодою протягом місяця? Чи буде тут Росія? Ні, не буде Росії в зерновій угоді. Тут її не буде ні юридично, її не буде фактично, її не буде емоційно та інформаційно. Отже, на сьогоднішній день шукаються можливості, і вони знайдуться, тому що тут людина, яка отримує якісь кошти, зараз це не Україна. Тобто, дивіться, якась країна, яка зацікавлена в тому, аби зернова угода продовжувала свою діяльність, аби кораблі з продукцією відбували до своїх призначень, над цим працюють, вже є якась інформація, як це зробити, яким чином це зробити. Я не бачу домовленості з Росією, мені все ж таки показують, що Росію вона буде відрізана, відсічена від цієї угоди, і не просто відсічена чи домовлено, а тут мені таке відчуття, ніби їй хтось, знаєте, ногами натопає на них, нагримає і скаже: сиди, не висовуйся. І це буде людина, яка чомусь має на це право і має таку можливість. Тобто це якась велика, величний чоловік, якась така вагома персона світова. Росії закриє... Да, тут будуть залякування, вони будуть намагатися провокувати, вони будуть розгойдувати якусь інформацію, яка не співпадає з дійсністю. Але все ж таки нічого в Росії не вийде і кораблі підуть. Це 100%.
Чи вдасться повністю відновити енергосистему України до початку нового опалювального сезону?
Не вдасться, тому що тут багато таких компонентів, які не вдасться одночасно призвести до повноцінної роботи. Тому що тут і людський фактор випливає, на жаль, як би ми не були єдні і незламні, все ж таки люди в нас живуть різні. Отже, я можу сказати, що добре, а чи якщо... На це будуть покладені зусилля, на це витрачаються кошти, на це приїжджає якась допомога фізична, тобто якесь обладнання, якусь, ну, можливо, генератори, можливо, щось. Але я не можу сказати, що до початку опалювального сезону нам вдасться виправити весь той ад, який відбувався протягом 1,5 року, як нас гатили і як нас знищували. Отже, як би нам не хотілося, але цієї події я не бачу, тому що на майбутнє мені показано, що ми будемо відчувати якісь незручності, ми будемо відчувати якусь таку, ну, побутову незручність, я б сказала так. Я дивлюсь про світло, чи будуть у нас гойдалки зі світлом, мені показують, що вони будуть. То його немає, то він є, але все ж таки, чи підготуємось? Не підготуємось, на жаль, будемо підготовуватися, буде краще, ніж було, але питання не вирішиться. Чи будемо ми сидіти без світла? Посидимо ми без світла, посидимо ми навіть без води, тобто світло, вода буде у нас таким важливими складовими нашого життя, які ми будемо дуже цінувати майбутнього опалювального сезону.
Чи вдасться МАГАТЕ домогтися розмінування ЗАЕС?
По-перше, МАГАТЕ не має такої можливості, в них немає на то санкцій, в них немає на то дозволу, в них немає на то можливості такої, ну, можливо, технічної, можливо, юридичної, я не знаю, як це оформити, в чому, але чи вдасться їм все ж таки розмінувати? Вдасться не саме МАГАТЕ, тобто не саме ця компанія, не саме ця структура, а тут вони будуть проводити якісь домовленості, і мені схоже, що це домовленості, які будуть відбуватися між Україною і МАГАТЕ. Тобто вони до нас будуть звертатися якимось чином, аби ми вплинули на ці події. І що нам робити? Нічого, все ж таки ця подія буде. Чи буде розмінування? Буде, воно буде неповним, воно буде якимось, знаєте, Для протоколу чогось мені хочеться сказати, дивно. Добре, чи розмінують Запорізьку атомну станцію до кінця літа? Чи вдасться розмінувати? Ні, до кінця літа ні. До кінця літа ми ще будемо вибивати звідти ворога. До кінця літа ми ще будемо сподіватися, вірити та очікувати, але подія так і не станеться. Отже, до кінця літа мені показує, що тема Запорізької ядерної атомної станції, вона буде не така болюча, вона перестане нас турбувати чомусь. Чому? Тому що безпека, тому що захищеність, тому що ситуація стала такою, як повинна бути. Отже, чи вдасться МАГАТЕ розмінувати? Вони не будуть цього робити, вони про це розмовляють. Отже, я не бачу, що вони вмикнулись, навезли своїх людей, там захистили права всього світу і пішли творити добро. Цього не буде. Вони будуть спілкуватися, але чомусь вони будуть домовлятися саме з Україною щодо безпеки на атомній станції в Запоріжжі. Отже, це може свідчити про взагалі будь-що, але сподіваємось, що це каже про те, що ми визволимо все-таки наші території і самі вже розмінуємо і зробимо все так, як повинно було бути.
Чому росіяни з усіх сил намагаються дискредитувати генерала Залужного за допомогою ІПСО?
Тому що вони його бояться, тому що Залужний для них бачиться силою, він для них людина, яка працює. Чомусь вони на Залужного орки роблять такі ставки, знаєте, таке відчуття, вони чомусь думають, ну це орківська свідомість, скоріш за все, тому що тут таке, знаєте, логічна ланка в них цікава, тому що якщо помре Залужний, тоді вони вже зможуть Україну взяти, тоді вони вже отримають перемогу і вони вже зможуть, ну тобто вони вважають, що Залужний це є, знаєте, ледь не важливішою перепоною взагалі того, чому Росія досі не в Києві свій прапор не підняла. Отже, так, дайте я гляну, що вони... Я не буду казати, чи це так, чи не так, але я скажу так. Чи бояться орки нашого Залужного? Бояться. Чого бояться? Тому що тут, знаєте, така цікава позиція в нього, вона дуже правильна, вона дуже вигідна і вона дуже така конструктивна. Тобто в нього є Сила демонстрації добра. Отже, людина, яка очолює таку армію українську, вона не може бути доброю, людяною, тобто це якийсь повинен бути звір. Отже, той образ Залужного, який вони бачать, чи який вони усвідомлюють, чи який ми їм транслюємо, це вже не має значення, він в них визиває переляк. Вони розуміють, що цей генерал дійсно приведе свою армію до перемоги. Отже, хоронити, ховати і Залужного, і нашого, как мы его этого зовут, любимого, Господи? Спасибо. І Залужного, і Буданова, вони будуть, і Зеленського навіть, тому що тут буде ще якесь зазіхання на головнокомандуючого, на політика. Тобто, дивіться, будемо готові до того, що російське ІПСО буде ховати Залужного, Буданова, Зеленського і всіх сильних чоловіків нашої країни. Наша з вами правильна реакція на це – посміхатися і вірити, і донатити.
Чи створить зникнення з публічного простору Пригожина та арешт Гіркіна передумови для чергового військового заколоту в РФ?
Це якісь паралельні події, це події, які відбуваються за планом, це події, які відбуваються за стратегією, подіями хтось керує. Події, які ви всі назвали, це все події демонстративні, тому що ці події відбулися, аби хтось про це побачив, хтось про це дізнався, і це все йде частина одного великого сценарію, великого плану. Чи буде на Росії взагалі знов якийсь двіж? Він буде, цей двіж, буде якийсь спалах знов не такого масштабу, щось менше, воно буде. До речі, нагадаю, що у нас ще затихла тема БНР, Білгородської Народної Республіки, тому що тут вона знов десь підніметься тема повернення старих тем. Можу все ж таки... Так, це знову ще ця тема. Тобто, дивіться, чи провокують ці події нові спалахи на Росії, я маю на увазі спалахи якихось переворотів? Ні, вони не спровокують, тому що ці події, вони про інше. А перевороти на Росії, вони будуть не спровоковані, а вони все ж таки більше йдуть мені як розраховані стратегічно, по пунктах і план, який вже виконується. Отже, дуже багато честі ми хочемо надати цим персонам, яких ми згадали. Їх доля – це щось окреме, і вона не настільки важлива в долі великої країни, як вважають саме в Кремлі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.